Друзі мої, всім доброго ранку. Вже кінець січня. Я сьогодні приїхала на дачу, хоч і такий туман великий, але у мене прийшла посилочка і мені треба посадити рослинку. Що, друзі, зараз вам покажу, що я отримала. В нас дуже-дуже мокро, в нас як не дощ, то тумани, тумани такі сильні, і в нас дуже мокро. Земля така, знаєте, аж така ж, як ото кажуть, аж чвакотить. Ну, посадити мені все одно треба. Зараз покажу вам, що я отримала. Друзі, па-бам! Знову морозник. Знову морозник, знову краса. Це морозник корсиканський. В нього квіточки невеличкі, такого салатового кольору. Такого, щоб вам було видно. Але ж у нього дуже-дуже гарне листя. Воно таке, знаєте, срібне. Срібне, дуже гарне. Друзі, ось я витягнула цю рослинку з горщика. Ось, бачите. Я так розумію, що це, я думала, що це з саду, зі свого саду рослинка, але ж це імпорт, це точно. Коріння тут дуже-дуже багато. Ну, коріння таке світленьке, давно він посаджений. Ви бачите, які великі, ось дивіться, мотки які. Це ж уже воно так давно тут посаджене. Бачите, треба його вже висаджувати. Що можу сказати? У наших садках ще не розповсюджений такий морозник. Кажуть, взагалі, я сама не знаю, але кажуть дівчата, квіткарі, що він боїться великих мінусових температур. Листя, бачите, яке чудове, дівочки, подивіться. Ага. У нього такі зубчики тут, бачите, колюченькі. Ну що, спробуємо, спробуємо. Мені дуже подобається, я бачила великий кущ, то ну, це краса, ви знаєте, багато такого срібного листя. Ну, спробуємо. Ви знаєте, живу я на півдні, Миколаївська область, тому у нас величенних морозів таких не буває. Квіточки геть манесенькі, от дивіться, зараз я вам покажу. О, бачите?
Манюнечки. Зато дуже-дуже гарне листя. І ось помічники, як завжди. Божечко, це Альонина кичечка. Що ж вона така? Глазочки, боже, геть, ой, моя ти золота. Чим її обробить? Друзі, я постаралася як можна більше обібрати оцей торф. І дивіться, що я тут знайшла. Бачите, тут уже йде поряд ще один стволік. Тут ось тако росте стволіком рослинка ця. Вон такі листя гарні, мені так подобається. Дуже подобається. І що хочу вам ще сказати. За порадою пані Ніли, вона порадила нам, хто купив такого морозника, якщо ви посадили, то треба накрити бутилочкою, пластиковою бутилкою. То я зараз понакриваю. Ні, спочатку вам покажу, що в мене там вийде, а тоді понакриваю. Друзі, ну ось у мене вийшла така картина. Дивіться. Квіточок стало набагато менше. Бачите, що я зробила? О, багато одірвала. Це лишила. Знаєте, що хочу подивитися? Чи зав'язує він насіння? Отакий, така гарна листячко, гарне. Такий їжачок. Зараз покажу вам общим планом. Отак. Морозничок корсиканський. У нас пташки співають. Ось вам кінець січня, а начебто вже як весна. Гарний, дуже гарний. Дуже хочу, щоб він прийнявся і ріс.
Шкода мені, звісно, було відривати. Ну, відірвала для того, дорогі мої друзі. Бачите, прямо таку одірвала. Відірвала, тому що він е, на великому добриві багато. Ой, бачите, в нього ще, ось дивіться, які пелюсточки. Добрив їм дають багато, і він виганяє велику кількість оцих бутонів. А мені треба, щоб він вкорінився. Головне, щоб він вкорінився. А тоді вже ми будемо бачити своє квітування, домашнє. Ось такий, такий гарнючий морозничок. Друзі, ну побачимо. Якщо, е, знаєте, що я ще подумала? Я не буду його поки накривати. У нас тепло. Плюс шість, сім, десять. Поки не буду. Якщо побачу, що будуть морози, тоді приїду і накрию. Хто там? Друзі, починають уже відкриватися галантуси. Ось морозник чорний і галантуси завжди цвітуть разом. Бачите вже які? У нас просто що нема сонечка. Вже б давно вони були гарнючі. Нема сонечка. Ось, друзі, бачите, які? Люблю я таку пору року. Тільки якби ще сонечко. Ось, друзі, дивіться. А як пахнуть! Ой, як пахнуть! Ой, так мені вони нравляться. Це інший сорт. Та самі ці дзвоники їхні будуть такі крупні-крупні. Ось, друзі, хоч покажу вам те, що починає квітувати, бо ще ж геть мало квітів. Отакі.
Друзі, а погляньте, оце деревовидна півонія, сорт Шима Нішики. Це дуже гарна така е, яскраво червона півонія із такими штрихами. Дивіться, які бруньки, дивіться, як це вам навести. О, Мурочка прибігла. Мура хвостом. Мурочка. Як же ж не позаглядать, друзі, на півонію. Ну, Мурочка, тікай, поламаєш. Тікай, дітка. Тікай, тікай. Тікай, тікай. Друзі, ось я вже на дачі. І ось хочу вам показати, як себе почувають морознички. Нагадую вам, що сьогодні у нас тридцять перше січня. Ось такі рослини на цей час. Ось це рожевий, бачите? Вже ось-ось. Тут теж багато-багато. А ось, дивіться. Ось. Це тут е, практично всі махрові. Такі мої морознички. Чекаю їх, чекаю. Ось які гарні бруньочки. Це всі квітконоси. Це всі будуть квітувати. Ось це гарні, дивіться, які. Ще ось. Листя їм, їм трошечки пообрізаю, і буде все добре. Дуже мені подобається, гарні.